При всій повазі, руки накачав, а ноги страшно дивитися. <laughs>
Друзі, насправді я ектоморфної статури, в мене дуже тоненькі кістки. Ти кажеш, що я руки накачав, ти знаєш, скільки вони в об'ємі? тридцять чотири сантиметри. Це дитячі руки, але за рахунок того, що вони на тонких кістях, на тонких кістках знаходяться, і вони сухі, вони здаються більш-менш нормальні. Ноги, да, ноги в мене дійсно тонкі, і там дуже багато коментарів було про мої ноги, друзі. Я хочу зараз роз'яснити, чому так, чому ноги тонкі, качаю я їх, не качаю. Ось сухожильна доля. В мене м'яз ось такий манюній. Тобто це так складена конституція тіла, так Бог мене наділив ось такими манюніми ікроножними. Я дійсно їх качаю, друзі, я займаюся, я велосипед, кручу педалі, але вони ось такі. І я знаю людей в своєму оточенні, які теж такої ж ваги, шістдесят п'ять-сімдесят кілограмів, вони взагалі нічого не роблять своїм, своїми ногами. Я катаюсь на велосипеді, я ходжу, присідаю штангою, я роблю виступи на ікроножних, купу всього, де задіються ноги, навіть іноді бігаю, але більше велосипедний спорт мене цікавить. Але вони такі. А ті люди, вони задіють менше діяльності своїми ікроножними, вони просто від природи, бляха, в три рази більші. І що мені тепер робити? Всратися в тренажерному залі, тому що мене не наділила природа нормальними ікроножними?
Так. <laughs>
Друзі, ну ось так воно буває, що Бог отак розпоряджається і ну не дає нам чогось. Ось, ну не додав він мені ікроножні. Ну так, такий я вродився.
Так.
Але, друзі, насправді, тобто відчуття нормальні, цих ікроножних реально достатньо.
Е...
Далі. Стегна, друзі. Ви щось кажете про ноги, коли бачите оцей участок, да? Дивіться. Тобто я не скажу, що в мене якась велика ляха, з цього ракурсу вона сама не вдала. Ну ось, вона є. Тобто ось такі в мене ноги. Ось, бачите, в основному нога починається звідси. До сюди реально тут штурпаки. Ось тут трошечки починається якихось м'язів.
Ну, оця ж, оцей м'яз у тебе доволі об'ємний, ця група м'язів. Задня поверхня. А ця доволі така, слухай, бро.
Да. Спереду ще більш-менш нормально, зсередини.
Якийсь синяк там.
Да, а от збоку, з цього боку вона реально тоненька.
<laughs>
Друзі, да.
Показувати?
Ось.
Ну, я б не сказав, з цього боку якраз вона виглядає більше.
Так як в мене є велосипед, так як в мене є розтяжка ніг, то в день розтяжки я вже не можу робити силове тренування в присіданнях. І що в нас виходить? Що, в принципі, є на витривалість тренування, є розтяжка, і ще до цього треба додати силові присідання, да? Ну, не можу я робити силові присідання кожен день, через день. Ну, ось так от влаштоване моє життя. От, і насправді, друзі, я присідаю. Там хтось написав, поприсідай з гантельками. Я спеціально для тебе поприсідав з гантельками, і зараз буде ця вставочка. Я дійсно, друзі, присідаю. Я ходжу в зал, моя вага шістдесят п'ять кілограмів, мій результат найкращий. Я беру штангу шістдесят п'ять кілограмів, таку саму, як моя власна вага, і роблю двадцять сім повторень. Це мій результат. Він досить середній, але якщо той, хто пише про мої ноги і важить, ну скільки він важить? вісімдесят, дев'яносто, ну хай сто. Візьми штангу сто кілограмів, візьми соточку і зроби двадцять сім разів.
<laughs> Як він виріс швидко.